Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги контейнер для їжі. Це чудове та функціональне рішення для дитячого харчування. Завдяки двошаровій конструкції він забезпечує достатньо місця для різноманітних продуктів, виготовлений з герметичних, екологічно чистих та безпечних для їжі матеріалів. Завдяки доданій ручці його можна легко переносити для використання в дорозі. Зробіть свій обід приємнішим за допомогою цього стильного та функціонального контейнера.